Книга Неємії, розділ тринадцятий. Того дня читано, щоб народ чув книгу закона Мойсея, та знайдено в ній написане, що ні Аммоній, ні Моавитянин не можуть увійти в громаду Божу повіки, тому що вони не зустріли синів Ізраїля з хлібом та водою, а найняли проти них Валаама, щоб той прокляв їх. Але Бог наш перемінив прокльон у благословення. Отож, почувши цей закон, відлучили вони всіх мішанців від Ізраїля. Ще перед тим священник Еліяшів, поставлений над кімнатами дому Бога нашого, родич Товії, приготував для нього велику кімнату, де раніше складено хлібні приноси, ладан, посуд, десятини хліба, нового вина і олії, що за законом належали левітам, співцям та воротарям, і приноси для священників. Але під час цього мене не було в Єрусалимі, бо тридцять другого року вавилонського царя Артаксеркса я повернувся до царя, але за деякий час відпросився я у царя. Прийшов до Єрусалиму і довідався я про те зло, яке зробив Еліяшів для Товії, приготувавши йому кімнату в дворах дому Божого. І дуже прикро мені стало, і я повикидав геть із кімнати всі хатні речі Товії, і наказав очистити кімнати, і велів повносити туди знову посуд дому Божого, приноси і ладан. Довідався я також, що часток левітам не давали, і що левіти та співці, які мали виконувати службу, порозбігались, кожний на своє поле. І заходився я докоряти начальникам і сказав: «Чому занедбано дім Божий?» І, зібравши їх, поставив я їх на їхнє місце. Тоді всі юдеї стали приносити до складів десятину хліба, нового вина та олії. Над складами поставив я Шелемію, священника, та Цодака, книжника, та Педаю з левітів, а при них Ханана, сина Заккура, сина Матанії, бо їх уважали за певних.
На них був обов'язок розділювати своїм братам. Згадай про мене за це, Боже мій, і не забудь добрих моїх діл, що я вчинив для дому Бога мого і для служби при ньому. Того часу побачив я в Юдеї, що в суботу топчуть у винодавлях, возять снопи, навантаживши ними ослів, а також вином, виноградом, фігами і усяким тягарем, і приставляють у Єрусалим суботнього дня. І я їм докоряв за цей день, в який продавали вони свою живність. Та й тирійці жили в нім і привозили рибу та усякий крам, і продавали в суботу юдеям, і то в Єрусалимі. То я докоряв вельможам юдейським і сказав їм: «Яке ж погане діло ви робите, осквернюючи день суботній? Чи ж не так чинили батьки ваші, за що послав Бог наш на нас і на це місто все те лихо? А ви ще збільшуєте гнів на Ізраїля, осквернюючи суботу». Після цього, коли в єрусалимських брамах сутеніло перед суботою, я наказав зачинити двері та звелів їх не відчиняти, аж доки не мине субота, і поставив коло воріт деяких моїх слуг, щоб ніяка вантага не проходила в день суботній. Ось чому крамарі та продавці всякого краму не раз і не два ночували поза Єрусалимом. Але я остерігав їх і сказав їм: «Чого ви ночуєте перед муром? Якщо це вчините ще раз, я накладу на вас руку». Від того часу вони не приходили в суботу. І я звелів левітам, щоб вони очистились і прийшли відбудувати сторожу коло воріт, щоби святити день суботній. І за це згадай про мене, Боже мій, і змилуйся надо мною з Твого великого милосердя. Того ж самого часу бачив я юдеїв, що взяли собі жінок ашдодських, амонських та моавитянських, і діти їхні говорили наполовину по-ашдодському, а не вміли говорити по-юдейському, лише мовою інших народів. Я картав їх і кляв їх, а декого з людей бив, тряс за чуприну і заклинав їх Богом. Не давайте дочок своїх за синів їхніх, і не беріть дочок їхніх для своїх синів і собі.
Хіба не через них згрішив Соломон, цар Ізраїля? А такого, як він, царя, не було ні в одного з багатьох народів. І він був любий Богові своєму, і Бог настановив його царем над усім Ізраїлем. Одначе ж чужеземні жінки довели до гріха і його. Чи й нам про вас чути, що ви чините це велике зло та зраджуєте Бога нашого, бравши собі чужеземних жінок? Навіть один із синів Йояди, син Еліяшіва, первосвященника, був зятем Синбалата Хоронія, та я прогнав його від себе. Пригадай їм, Боже мій, що вони опоганили священство і священницький та левітський союз. Ось так я їх очистив від усього чужеземного і завів наново служби священників та левітів, кожного при його ділі, і постачання дров у призначені часи і первоплодів. Згадай про це, Боже мій, на добро мені.